Ми сьогодні знаходимося з вами на переломному етапі в історії України. Наша сьогоднішня зустріч проходить в надзвичайно складний для України час. Ми разом з вами бачили, наскільки важкий був останній рік. Це був, напевно, найскладніший рік в історії України незалежної. Це був рік випробувань, страждань і, напевно, десь навіть розчарувань. Після Майдану, який починався як романтичний порив українського громадянського суспільства, ми отримали реально справжній удар в спину від сьогоднішніх політиків, коли не справдюються надії, коли люди очікували швидких реальних реформ і перетворень в суспільстві, коли люди очікували надзвичайно швидкий прорив в європейське співтовариство, коли ми розраховували, що країна почне розвиватися по законах, в першу чергу, сприяння економіці, сприяння європейській інтеграції. А, на жаль, ми побачили, що ті, хто скористався людьми, ті, хто кидав їх практично десь навіть під пулі на Майдані, хто по їхніх трупах пройшов політику, сьогодні влізли на політичний олімп, але практично нічого не змінюють для суспільства. Сьогодні Україна є жертва двох агресій. Агресії зовнішньої, про яку ми всі знаємо, і агресії внутрішньої. Зради в реформах, зради в усьому, що люди очікували, і, по суті, що вони не отримали. В парламент не зайшов жоден пакет економічний чи інший, який би системно змінював якусь окрему галузь. Ми, по суті, вже починаємо підготовку до місцевих виборів. Нам зараз предстоїть і на кону підготовка в регіонах, в областях, пошук людей. Я звертаюсь до вас тою пропозицією, щоб оцей костяк у нас зберігався, щоб ми разом з вами почали шукати і готуватись по кожному округу, по кожному місту. Беремо людей, які в цих областях відомі, авторитетні, які своїми руками створювали підприємства, будували економіку, створювали робочі місця, які давали людям зайнятість і дають, і платять зарплати, і які більш за все розуміють, що сьогодні люди очікують. Ми бажаємо зробити так, щоб партія була партією обласних лідерів, депутатів, які прийшли через мажоритарну систему, які знають і кожен день бачать людей в обличчя, кожен день говорять з людьми в обличчя в обличчя і розуміють реальні потреби цих людей. Ми розуміємо, що ті люди, які пройшли в парламент сьогодні по списках, у них одна задача. У них задача подобатись вождю, щоб наступний раз знову попасти в списки. Їх не цікавить і не турбує реальні проблеми простих людей. Їх не цікавить соціальна сфера. Вони готові голосувати в угоду міжнародним різним фондам за все, що угодно, за зменшення пенсій, за зменшення заробітної плати, за збільшення тарифів, скажуть в 5 разів, значить в 5, в 7, значить в 7. Їм немає сенсу думати. У них одна задача – подобатись вождю.
Ми говоримо про інше. Перед тим, як набиратись кредитів, давайте думати, на що ми їх будемо використовувати. Не брати кредити і проїдати їх, як проїдаються останні 23 роки, і збільшуються борги для наступних поколінь, а брати кредити на розвиток економіки, на будівництво заводів, на будівництво інфраструктурних об'єктів, доріг, мостів. За рахунок цих дій, як правило, викручувались і збільшувались, і розвивались, і піднімалися всі економіки світу в найскладніші часи. І Німеччина в 30-х роках, і Америка в 30-х роках, і після війни Великої Вітчизняної в 50-х роках піднімалися всі економіки європейські саме за рахунок того, що було спрямовано кошти в інвестиційну привабливість країн, в інфраструктурні проекти. Ми говоримо про те, що сьогодні треба докорінно переглянути умови існування бізнесу в Україні. Вибачте, малий і середній бізнес загнаний просто в куток. Їх кожен день донімають десятки, сотні перевіряючих. Не створено жодного інвестиційного клімату для України. Не змінено податковий кодекс, податки найбільше в світі, а методика обрахування податків така, що у нормальних світових компаній голова кругом йде від того, що вони бачать в Україні. Ми на останніх місцях в рейтингах світових. Не створена і не проведена децентралізація в Україні. Багато говориться про це. Рік назад практично всі політичні сьогоднішні сили, які є, представляють діючу владу, обіцяли, що ми зробимо децентралізацію, ми передамо вам повноваження, ми віддамо вам бюджети, ви будете на місцях господарі. Прийшли, отримали владу, створили велику коаліцію в парламенті і замість того, що зробили? Все це забули, похоронили. Нам кожен місяць розказують байки, що це складно, що завтра, післязавтра, а реально на місцях як коштів не було, так і нема, як повноважень не було, так і немає. І як не могли призначати на місцях керівників різних територіальних державних органів самостійно районні ради, міські ради, селищні ради, обласні ради, так в них нічого і не відбувається, так не виходить. Бо з Києва призначають керівників ледь не до сільської ради, хто там буде очолювати і хто буде займатися великою політикою на рівні села і району. Вибачте, це не компетенція Києва. В усьому світі компетенція урядів, компетенція парламенту – це визначення стратегії розвитку держави, визначення стратегічних напрямків і створення умов для того, щоб в країну приходили кошти. Ми маємо зробити все, щоб за наступних буквально півроку ми пройшли місцеві вибори. Виграємо ці вибори, підемо далі, будемо готуватися до парламентських виборів, рано чи пізно вони відбудуться. Ми маємо взяти на себе відповідальність за те, щоб в цій країні почались реальні перетворення. Більш того, наша депутатська група «Відродження» на сьогоднішній день вже є одною з груп, яка стає фундаментом для партії «Відродження». Ми готові На своїх плечах виносити партію, ініціювати великі законодавчі ініціативи, соціальний кодекс, бюджетний кодекс, зміни, податковий кодекс, зміни умов інвестиційного бізнесу в Україні, створення умов для розвитку промисловості, направлення коштів на інфраструктурні проекти. І більш того, у нас є кваліфіковані кадри, ми готові підтягувати українських професіоналів, а не вести з-за кордону, які на українській мові читати не вміють, я вже не говорю, що російську по ходу вивчають. Брати людей, які знають, що таке реальна Україна, брати людей, які в кожній галузі є фахівцями, яким довіряють люди і які готові за півроку провести реальні реформи, а не розказувати байки і презентації, як вони їх будуть проводити. Тому, по суті, сьогодні ми починаємо великий рух, велику політику і разом з вами будемо будувати нову сучасну європейську Україну, яка буде абсолютно на інших принципах розвиватись, яка буде спрямована на те, щоб люди відчули захист, пенсіонери реальну турботу, соціальні прослойки незахищені, щоб відчували, що держава не думає, як залучити кредити під їхнє зубожіння, а держава думає, як залучити кредити для створення робочих місць, які дадуть зростання економіки, збільшення пенсій, соціальних виплат і дадуть розвиток України через відродження, а не через спустошення. Я за те, що ми разом з вами можемо відродити Україну за короткий час і готові на себе брати відповідальність. Разом буде відродження. Дякую.
Дякуємо, Вікторе Васильовичу.